Дорогі друзі, на Майдані Свободи в західній його частині є прикметна будівля – будинок державної промисловості Держпром. Навпроти нього північний корпус Харківського національного університету імені Каразіна. Саме тут, у північному університетському корпусі, і міститься громадське об'єднання «Поступ». У передпокої відвідувачів «Поступу» приязно зустрічає український настінний розпис у петриківському стилі, тобто у стилі села Петриківка на Січеславщині. Робота заслужених майстрів народного мистецтва України подружжя Тамари і Олександра Вакуленків. Цей розпис слугував гармонійним тлом для знімання просвітницьких телевізійних передач, присвячених різним видам українського народного ужиткового мистецтва. Люди відчувають позитивну енергію, що струменить від витвору майстерного малярства. Найбільшу площу займає триптих, кожна частина якого композиційно викінчена.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо.
Доброго дня, шановні українці. Я Анатолій Сергієнко, голова Координаційної ради громадського об'єднання «Поступ», яке було створено в місті Харкові як Харківська обласна організація у 2008 році групою інтелектуалів українців. І завдяки існуванню сьогодні такого громадського об'єднання «Поступ», яке має повну назву Харківське об'єднання розвитку громадянського суспільства, і тому приміщенню, яке нам вдалося процедурно, організаційно мати в центрі Харкова, ми маємо можливість робити дуже велику роботу по координації роботи різних громадських організацій міста Харкова. Я хочу привести приклад, тільки в минулому році, у 2011-му, на нашій території було проведено більше 125 заходів. Ми не є політична організація, ми є громадська організація. На нашій території вирішуються питання чорнобильців, афганців, підприємців, пенсіонерів. Тут люди мають можливість спілкуватися, тут люди мають можливість приймати рішення і всією спільнотою. Може, навіть деякі і не розуміють, що таке громадянське суспільство, але вже вони піднялися. І вони є активними громадянами завдяки тому, що існує така організація, як «Поступ». Я хочу продемонструвати вам наш прапор, який є символічним і який відображає мету громадського об'єднання «Поступ». А саме, прапор має малиновий колір, це колір українського козацтва. А Харків, як столиця Слобожанщини, як столиця Дикого поля, завжди був центром козацтва. В центрі ви бачите символічно Голова, руки. В нашому випадку це організації українські, які в кольорах українського прапору взялися за руки. Їх 12. Ну, це своєрідний натяк на те, що це 12 апостолів, які оберігають місто Харків і Харківську область. І в центрі ви бачите наше українське сонце на українському небосхилі в кольорах нашого прапору державного. І колір – це шлях, поступ. Шлях складається з кольорів міста Харкова, колір Харківської області, один з кольорів нашого прапору, а разом це дорога до добра, до багатства. І я думаю, що завдяки цьому об'єднанню, завдяки громадянському суспільству дуже скоро Харків і Харківська область стане лідером України і в тому числі за допомогою нашого об'єднання Украина стане багатою, процвітаючою державою.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
У залі громадські організації залюбки проводять книжкові презентації. Завдяки благодійникам поступ набув цінну добірку дослідницької краєзнавчої літератури. Харківська правозахисна група представила тут огляд своєї видавничої діяльності, подарувала для бібліотеки поступу добірку книжок. Нині тут виставлено також композицію відомого фотомитця Юрія Ворошилова, що відображає історію міста Харкова і Харківської області.
Ворожих кайдан, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так.
У коридорі на одній із стін постійна експозиція, історично-портретна галерея українських гетьманів різних часів. Робочі кімнати поступу дають змогу виконувати поточні справи та проводити окремі заходи. Тут відбуваються збори активістів громадських рад Харківського району, Харківської області, плануються і здійснюються заходи до святкових та пам'ятних дат.
У громадському об'єднанні «Postup» я опікуюся інформаційною справою. Намагаємося висвітлювати головні події, які відбуваються у стінах «Поступу», а також за його межами, за участю «Поступу», а також без участі, можливо, те, що вважаємо найцікавішим у місті, що має значення для жителів нашої області. Ми підтримуємо інтернетний сайт postup.kh.ua. Там ведеться, можна сказати, літопис нашої діяльності і того, в чому ми беремо участь.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.